Перша дитяча поліклініка Рівного, кабінет вакцинації. Двохрічна Ангелінка готова до чергового щеплення у своєму житті. Цього разу від кору, паротиту та краснухи. Через протипоказання дівчинці не змогли вколоти ка пе ка за графіком урочок. Чергової ж дози безкоштовної вакцини довелось чекати дванадцять місяців.
Нам наша медсестра телефонує і каже, що прививочки є, типу, приходьте робити.
Втім, так як Ангелінці отримати безкоштовне щеплення пощастить далеко не усім охочим. Вакцин катастрофічно мало, бідкається профільна медсестра закладу і демонструє майже порожній холодильник.
У нас є вакцина ка пе ка п'ятдесят доз, лише п'ятдесят доз. Бе це же, тобто від туберкульозу вакцина сто двадцять доз, туберкуліну у нас є п'ятсот доз і гепатит Б тридцять доз. Це дуже мало.
Тієї ж Бе Це Же після президентського дозволу тут з'явилось дві сотні доз. За минулий тиждень більшу частину вакцини вже використали. Роблять щеплення дітям до року. Почали з найменших.
Спочатку двохмісячних, потім трьохмісячних, чотирьохмісячних. Хто в цю категорію попадає, то цих вакцинуємо до повного використання. Щоб не було зловживань, щоб не було, скажімо, кривотолків щодо неналежного використання або використання з якимсь присмаком, вибачте мене, корупції.
На ці тижні ми зробимо, можливо, Бе Це Же сорок, ще лишиться вісімдесят доз. На тій неділі, ми, думаю, завершимо проведення Бе Це Же і знову лишимося без тої вакцини.
Виходить, що сироватка Бе Це Же є, але це краплина від потреби. У Рівному з двох тисяч малих рівнян, які народились цього року, наразі вдалося вакцинувати проти туберкульозу лише трохи більше, ніж десяту їх частину. Як бути решті, питання поки залишається відкритим. Що й говорити про ревакцинацію Бе Це Же, яка обов'язкова для семирічок. Її за відсутності сироватки поліклініки навіть не починають. Медики твердять, така катастрофічна ситуація з вакцинуванням уже має свої наслідки.
Чи є наслідки? Да, на мою думку, є. У нас є спалах корі в Рівненській області. І я так думаю, що це напряму пов'язано з відсутністю щеплення проти корі.
Тим часом батьки у довгому очікуванні державної вакцини усе частіше обирають вихід – купити її самотужки. Вартість аптечних сироваток коливається у межах від кількасот до півтисячі гривень.
Буває дітей три, чотири, п'ять може бути в день платної. І кір є платна, якщо має бажання і має можливість, то купують. Ну, звичайно, більшість людей чекають безкоштовну вакцину.
Такі батьки чекають і обурюються, втім місцеві медики розводять руками. Придбання вакцин – справа винятково Мінохоронздоров'я. І жодного впливу на процес вони фактично не мають. Як усе розвиватиметься далі, залежить лише від Києва. Втім, лікарі таки не втрачають оптимізму. Невдовзі, кажуть, старт нового року та початок роботи нового профільного міністра, якому, сподіваються, вдасться врегулювати ситуацію з закупівлею вакцин. Ірина Василовська, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».